Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Повторюйте за мною. Зима морозна, сніжна, холодна, чарівна і кришталева. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом із сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід з собою замітає снігова метелиця. Вірно. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Так, це бурулька, молодці. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щіпле хтось. Хто прийшов? Дідусь Мороз. Так, правильно. Скрізь зима, та що це, сон? Сад цвіте, гука Антон, білим цвітом на калині, та ми знаєм, що це. Іній. Молодці, малята. Дітки, сніговичок приготував для вас чистомовки. Повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Ло, ло, ло. Кучугури намело. Ем, ем, ем. Саночки візьмем. Ам, ам, ам. Ой, як весело нам. Молодці, дітки. Ой, дивіться, а зимонька принесла нам цікаву картину. Подивіться уважно на малюнок, що дітки роблять. Так, а які бувають зимові розваги? Вірно, вони катаються на ковзанах, на санчатах, на лижах, ліплять сніговичка, грають у сніжки. Малята, ви сьогодні великі молодці. До побачення, до нових зустрічей!